Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GWS 9-125 S. Розпакуємо її, подивимось, що всередині, розповімо про технічні характеристики та розглянемо її переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті йде уся необхідна технічна документація, у тому числі українською мовою. Додаткове руків'я, захисний кожух, ключ для зміни розхідного матеріалу, сама кутова шліфмашина одразу з флянцем та гайкою. Отже, комплект постачання перевірили, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 900 Вт, діаметр диску 125 мм, різьба М14. Максимальна кількість обертів регулюється від 2800 до 11 000 обертів на хвилину. Клас товару професійні, джерело живлення – мережа. Оброблювальний матеріал – метал, камінь, дерево, пластик. Вага інструменту 1,9 кг. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Технічні характеристики розглянули, тепер перейдемо до її переваг. І першою, мабуть, найбільшою перевагою цієї кутової шліфмашини буде те, що вона в захваті може бути однією рукою. Та незначна вага всього 1,9 кг. Саме завдяки цьому комфортно працювати тривалий час, якщо завдання не потребує великої потужності самої кутової шліфмашини. Крім того, гарно прогумоване з'єднання мережевого кабелю з самою кутовою шліфмашиною. Корпус редуктора виконаний з металу, та з металу також виконаний захисний кожух даного інструменту. На задній частині бачимо наявність регулятору обертів. Для чого регулятор використовується? Для обробки делікатних матеріалів, таких як пластмаса або деревина. Незважаючи на те, що в даному комплекті, згідно артикулу постачання, немає розхідних матеріалів, ви можете одразу їх переглянути та обрати на нашому сайті. А найпоширеніші комплекти будуть в описі до даного відео. Отже, замовляючи інструмент на нашому сайті, ви можете не тільки додатково комплектувати саме ваш інструмент, а й зібрати набір акумуляторної техніки безпосередньо під ваші завдання. На цьому наразі в мене все. Вам подякував за перегляд цього відео. А ви, якщо сподобалось, замість дякую ставте великі пальці догори, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленням каналу Instrumentarium, дивіться нові та цікаві огляди. До нових зустрічей!